Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про NexTool Pocket Tool. Наданий для огляду офіційним дилером марки NexTool в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. NexTool виконаний на сталевій рамі. Плашки у нас з пластику, присутня кліпса глибокої посадки. І у швидкому доступі маємо декілька інструментів одразу. Перший інструмент – це відкривачка для консервів. Трошки незвичної форми, але функціонує по принципу такої, як в лезерманах. Треба відкривати, рухаючись на себе. Вікторінокси треба рухатись від себе. Другий цікавий інструмент – це лезо ножа, коротеньке, але відкриту упаковку, щось розрізати ми маємо змогу. Далі у нас в руків'ї ховаються інструменти, для відкривання яких необхідно задіяти ніготь. Перший інструмент – це тримач для біт. Біти пласкі, схожі на біти Лезерман, але мають невеличку відмінність. Вони не мають бокової проточки для фіксатора пружини. Тут вони притискаються і фіксуються за рахунок бокової пружини, яка їх просто притискає в своєму тримачі. Запасних біт в комплекті немає, треба їх купувати окремо або десь шукати. Наступний інструмент, схований в глибині, це скальпель зі змінними лезами. В комплекті йдуть три леза запасних, і за необхідності можна їх замінити. Це стандартні леза, і можна їх придбати окремо. Дуже гострі, і я думаю, якщо вам необхідний такий інструмент, ви знаєте, де його використовувати. З цієї сторони маємо бітотримач та скальпель, і з іншої сторони маємо ще декілька інструментів, які відкриваються нігтем зсередини. Перший інструмент – це напилок. Дві насічки, алмазної нема, на торці пилка по металу так звана, що вже непогано. Кінчик, як пласка велика викрутка, можна використовувати. І другий інструмент, який ховається всередині, це досить великі ножиці. Можна розрізати картон, оракал, розкрити упаковку, зробити якісь розрізи на папері, щось вирізати за необхідності. Досить непогані і потужні. Пружина вбудована в зовнішню ручку, що досить незвично, але мають таку складну конструкцію. Ось такий мультитул NexTool Pocket Tool, наданий для огляду офіційним дилером марки NexTool в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. На цьому все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Україна переможе!